Брати і сестри, слава Богові! Ми будемо продовжувати читати Слово Боже і вчитися від Нього. Читаю Слово, це Євангеліє від Марка, 11 розділ і 22 вірш. Євангеліє від Марка 11, 22. А Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу. І сьогодні я б хотів, щоб ми сьогодні з вами пороздумували коротенько про віру Божу. Коротенько про віру Божу. І коротенько подумали, але прочитаю ще 23 вірш. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, поруйся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. І ось Ісус має заклик. Майте віру Божу. Коли ви будете мати віру Божу, ви зможете переставляти дещо. Знаєте, такий розказ я чув, як одна жінка, вона прочитала це, а вона і перед вікном була здорова гора, і там ніколи не було сонця. І коли вона це прочитала, і стала на коліна і каже: Боже, хай ця гора вже переставиться, десь скинеться в море. Відкриває очі, я так і знала, що вона не переставиться. Знаєте, щоб сказати, що в неї була ця іменно віра, то виглядає так, що в неї віри це і не було. Хоча насправді я би хотів, щоб ви розуміли, що Бог покликав нас тут на землю не переставляти гори. Тому що, як один чоловік сказав так, якби Бог мені дав силу, то я би все поміняв, таку, як він має. Але як мені Бог би дав мудрості, як у нього, то я би все залишив, як є. І Бог насправді нас спас і прийшов в наше життя не переставляти гори. Але ви знаєте, я би хотів підмітити, що гори – це якісь перешкоди для нашого життя. Це якісь трудності в нашому житті. Це якісь проблеми в нашому житті, які, знаєте, які ми не можемо самі переставити, які ми самі не можемо змінити, які ми самі не можемо подолати. Але коли щось ми будемо мати, коли щось буде в нашому житті, ми зможемо це переставляти. Ми зможемо це переставляти. І ось давайте ми коротенько пробіжимось чуть-чуть про віру. Пару таких фраз, чуть-чуть про віру, ми потім вернемось. Насправді, що таке віра? Ну чому вона так важлива? Дивіться.
Написано, а Ісус віру їхню побачивши, каже розслабленому. Пам'ятаєте, що Він каже? Бачачи віру друзів, які принесли четверо розслаблених, Він побачив їхню віру і каже до розслабленого: прощаються тобі гріхи твої. Здається, що це віра має до гріхів, а вказується, що коли є віра, віра Божа, віра, про яку казав Ісус, то і гріхи прощаються. Слава Богові! І гріхи прощаються. Дивіться далі. А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги. Пам'ятаєте, це був Яїр, якого померла дочка, і він там прибіг до Ісуса. І Ісус йому каже: не лякайся, тільки віруй. Ісус тоді, коли вже прийшли всі знайомі, всі близькі, сказали, вже кінець, вже нічого не поміняється, вже нічого не зміниться. Твоя дочка померла, нічого вже не можна поміняти. А Ісус йому каже, тільки віруй. Не лякайся, тільки віруй. І кінець цієї історії, пам'ятаєте, що відбулося? Коли вони прийшли в дім, Ісус прийшов в дім, там плакали, там ридали і так далі. Ісус прийшов до цієї дівчинки і каже, кажу тобі, встань. І написано, що вона встала. А знаєте чому? Тому що Яїр продовжував, знаєте, що робити? Вірувати. Алілуя! Вірувати, друзі мої. І ось Ісус каже, тільки віруй. І відбудеться дещо таке, що, здається, вже нереально поправити. Просто нереально. Дивіться далі. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, тому, хто вірує, все можливе. Пам'ятаєте, це батько привів свого сина, який був одержимий. І потім він каже просто, такі слова, коли ти можеш щось, поможи мені. Поможи. А в другій Євангелії написано так. Він каже, поможи моєму невірству. Просто. Поможи мені. Навіть, здається, вже там, здається, нема вже віри, є чуть-чуть маленька віра. Але Ісус якраз сказав про маленьку віру. Він каже, коли в тебе буде віра, як пам'ятаєте, яка? Не як гора, не як якась тумбочка, а як гірчичне зерно. Це таке маленьке-маленьке зерно. Оце маленьке, з того маленького виростає велике. Алілуя! Велике просто. Ісус каже, Тому, хто вірує, все можливо. І пам'ятаєте, що сталося з його сином, тим чоловіком? Ісус просто прогнав демонів з того юнака. І він був оздоровлений. Він був оздоровлений і вернувся до свого батька. Дивіться, що каже далі Ісус. Перед тим, як навіть вознісся, возноситись на небо, Він каже такі слова. А ті, хто вірує, ті, хто продовжують вірити, ті, хто мають далі віру, дивіться, що відбудеться. А ті, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. І дивіться далі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими. І так далі, і так далі. Друзі мої, і насправді, ось так насправді діє віра Божа. Коли ти маєш віру, такі Бог робить чудеса. А буває наоборот. Коли ми не маємо віру, то навіть сам Ісус, дивіться, як є написано, і Він не вчинив тут чуд багатьох через їхню, пам'ятаєте що? Невіру. Через те, що вони не вірили, через те, що вони не вірили, Він не зміг багатьох чуд зробити. І це був, знаєте хто? Це не якийсь проповідник був. Це був Ісус. Це був Ісус. Коли нема віри, то навіть Бог не може допомогти. І ось виникає питання, насправді, де взяти таку віру Божу? Де взяти таку віру Божу? Де вона береться? Перед тим, як ми продовжимо, я хочу сказати таке свідоцтво буквально. Це в нашій сім'ї було нещодавно просто, і воно мене дуже... Ми з сім'єю планували, де там поїхати на пару днів, тому що і лікарі сказали, що мені треба поїхати трошки відпочити, переключитися, і, по здоров'ю. І ми думали десь поїхати, десь би на море поїхати, але ви знаєте, що наші моря поки що зайняті чужими, ми туди не можемо поїхати.
І ми вирішили, думаю, десь поїдемо за границю. Ну, десь думали в Європу. Моя дружина вчила французьку мову, але до Франції далеко їхати. А англійську мову я не то, що вчив, мені вчителі казали, щоб я до них на уроки не ходив англійської мови. Я не знаю, може думали, що я її добре знаю, чи що. Ну і вийшло так, що з англійською мовою ну, дуже слабо. І ну, ми все одно. І ми дуже сильно так, ну, думали, куди їхати. Вже, знаєте, четвер, а ми в п'ятницю плануємо їхати, по суті, не знаємо куди. І вечором пізно я так в серці молився, читав, трошки молився. І так роздумував, п'ятницю зранку, ні, то середина четвер. А в четвер я встав зранку і читаю Марка, і от мені приходить слово. І Бог мені каже, майте віру Божу. Майте віру Божу. І я думаю, напевне, це яке слово Бог мені щось хоче сказати. І я почав там роздумувати над ним і так далі. Але я ніяк не думав, що це до моєї поїздки щось має значення. Майте віру Божу. Я так всередині, знаєте, думаю, діти питаються, куди ми їдемо, і я саме головне, знаєте, найгірше, коли тато має таку відповідь. Ми обов'язково поїдемо. Куди? Я ще не знаю. Знаєте, це так трохи воно негарно звучить. І вечором я мав зустріч з одним братом, і ми так розговорилися. І це був вже четвер вечір, а в п'ятницю зранку ми маємо їхати. І в п'ятницю, і в четвер він питається, куди ви їдете. Я кажу, та толком ще не знаю куди. Він каже, слухай, набери в цей номер. Набери в цей номер і передзвони. Я кажу, це хто? Та знаєш. І знаєте, я набираю, там, розказую, яка в нас складна ситуація з англійським і всім рештам. І представляєте, буквально десь там за півгодини у нас був вже заброньований місце, де ми там будемо, біля моря недалеко, скинутий маршрут, куди їхати. І все було вже зроблено, і навіть страховки були зроблені, все було зроблено. І знаєте, і коли я це все побачив, і побачив потім там устройство, І справді мені прийшло таке, як справді добре мати, коли в твоєму житті є віра. Віра Божа, віра жива, яка здатна робити твоєму, через це здатний Бог впливати на твоє життя. І ось справді майте віру Божу, де її брати. І ось написано, апостол Павел, він каже такі слова, що віра від слухання, слухання Слова Божого. І ось перше, якщо ми думаємо, ну, віру я візьму, тому що коли я буду бачити якісь чудеса, коли я буду мати якісь бачити знамена, ще щось, я хочу вам сказати, ця віра, вона не постійна. Але віра, яка походить з Євангелії, із Слова Божого, із Біблії, це віра, яка стоїть аж до смерті, до Царства Божого. Аж там вона перестане бути, бо в ній не буде потреба. Віра, вона нас доведе аж, знаєте куди? В самі небеса. Але це та, яка базується на Євангелії, на Слові Божому, на Біблії і на словах Ісуса. Не на тому, що ти щось там побачив, не на тому, що ти щось там почув, не на тому, що ти щось там подумав, але іменно на тому, що Він написав своїм Духом Святим через людей. Друзі мої, дивіться, як є написано. Знаєте, є той, хто проти того, щоб ти мав віру таку. І дивіться, як є написано. А котрий край дороги, Ісус розказував притчу, пам'ятаєте? Про сіяча, який вийшов сіяти. І він каже, а котрий край дороги насіння впало, це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає це слово з їхнього серця, щоб не ввірували і не спаслися. І ось, друзі мої, не позвольмо, щоб вкрали від нас Євангелію. Як можна вкрасти? Декілька моментів. Перше, коли Євангелія стає для нас неінтересною, коли Слово Боже стає для нас нецінним, коли ми можемо прочитати все і про все, крім одного, крім Біблії. У нас на неї не вистачає часу. Насправді це не часу. Це ми втратили смак Євангелія.
Про це якраз колись Давид сказав. Каже, твоє слово, воно солодше. Він був такий сладкоєшка, як я. Ну, хто любить шинку, то, напевно, би міг сказати там: твоє слово краще за шинку. Ну, я не знаю. Воно не дуже звучить. Але Давид каже, твоє слово солодше за мед і каплі патоки. І тим самим він хотів сказати такі слова. Твоє слово, це воно завжди, воно завжди дуже смачне, дуже добре. І ось диявол, він краде, коли ми втрачаємо смак, і ми перестаємо читати. Ми перестаємо її читати. Ми здатні, вибачте, я нікого не хочу образити там. Ми здатні чути якесь от пророцтво, якби ми почули, то ми би... Це важно є, це дуже важливо є. Але саме вірне пророцтво – це є Біблія, це є Євангелія, це є Слово Боже. І всі пророцтва, які існують, вони перевіряються, знаєте чим? Це Євангелією. І ось перший фундамент або фундамент Євангелії, віри Божої, це є Євангелія, це є Слово Боже. І ось він приходить і краде. Ми втрачаємо смак до Євангелія, ми перестаємо її читати. І я б хотів в кінці, щоб ми просто помолилися. Хто справді десь перестав читати Євангелію, хто справді десь втратив цей смак, я сьогодні хочу нас всіх закликати. Давайте читати Євангелію, щоб мати віру Божу. Іменно тоді ми будемо бачити, як гори, які виросли десь, ми навіть не замітили, як вони виросли. Вони стали, і ми не замітили, щоб їх переставити. Треба мати віру Божу. А щоб була віра Божа, нам треба Євангелія. Євангелія, друзі мої, нам треба Євангелія. Це просто край необхідно в нашому житті. І ось важливо нам сьогодні, і я вже на цьому буду закінчувати, бо вже 7:30. Друзі мої, ми на другий раз це продовжимо. Важливо нам мати віру Божу, для того, щоб ми могли ті перешкоди, які в нашому житті з'являються, переставити. Це мати віру Божу. Але фундамент нашої віри, це не то, що нам хтось передав. Це не то, хто нам щось переказали. Але фундамент нашої віри – це Євангелія, це Слово Боже. І тому не даймо себе обікрасти. А диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і повбити. А викрасти – це Євангелію з твого життя. Просто її вкрасти.
І рано чи пізно заберіть віру з нашого життя. Заберіть віру з нашого життя. Що буде з нами? Все. Все. Тому Ісус сказав в кінці Він сказав такі слова. Коли я прийду, чи я знайду, пам'ятаєте що? Віру на землі. Віру в тобі і в мені. Чи я знайду її? Нехай Господь благословить нас сьогодні мати віру. Віру Божу. Віру, яка здатна переставити. І коли ми сьогодні дивимося в своє життя, кожен з нас ми маємо свої трудності. Кожен з нас ми маємо свої проблеми. І я вам скажу, я пам'ятаю колись, коли моя мама померла, і тільки похорон закінчився, тільки в хаті все ми розставили по місцях, все. І я собі тільки сів на диван, дзвонить телефон, дзвонить одна сестра і плаче. Я так думаю, ну я її слухаю. І думаю, та ти що, у мене ж таке горе. У мене ж таке горе, тільки поховали маму, тільки в хаті все розставили. А вона мені там жаліється, плаче. І я зрозумів, що для кожного з нас своє горе – це саме найбільше горе, гора. Це саме найбільше. Але для того, щоб ми змогли її подолати, нам треба віра, віра Божа. А фундамент такої віри – це є що? Євангелія, Слово Боже, Біблія, яку не позвольмо, щоб вкрали з нашого серця, з нашого розуму, з нашої душі. Не позвольмо. Хай благословить нас Господь. Давайте встанемо і помолимось. І помолимось справді. Якщо ти давно читав Біблію або читала, скажи йому. Скажи. Якщо для тебе Євангелія вже стало давно даним, як солома, ти її їш, тому що, бо треба їсти. Треба їсти, щоб не вмерти. То скажи йому. Просто скажи йому. І хай Євангелія, вона принесе благословіння для кожного з нас.